Сподіваємося, що завтра влада наша прийме адекватний законопроєкт, який покладе край цьому свавіллю.
В іншому разі, каже представниця молодіжної громадської організації «Культ держави» Поліна, акції протесту триватимуть. Таким чином люди висловлюють своє обурення прийнятим законом, що позбавляє незалежності Національне антикорупційне бюро України та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Житель Миколаєва Дмитро каже, буде ходити на такі акції стільки, скільки буде потрібно для відміни рішення парламентарів.
Це вбиває е, сенс цих е, структур, тому що вони були е, створені для того, щоб бути незалежними від е, інших органів влади. Я прийшов сюди, тому що я відчуваю рівну відповідальність за, е, за рішення, за рішення, яке прийняла Верховна Рада. Е, я відчуваю, що на мені відповідальність за майбутнє, яке стоїть за цим рішенням. І саме тому я прийшов сюди, щоб змінити його, щоб змінити його на краще для себе, для своєї сім'ї, для своїх друзів, для усіх.
Я, як і всі тут, відчуваю відповідальність, тому що це несправедливо. І хто, як не ми, вийде. Якщо кожен подумає, що не я, а хтось інший, то ніхто і не вийде. У нас є установа НАБУ, яка є незалежною, але вирішили замість того, щоб її реформувати, її ліквідувати. Я, як і багато інших українців, вважаємо, що це несправедливо і так не має бути.
Учасники заходу пройшли вулицею Соборною до будівлі міської ради. Олена каже, була на Майдані дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років, а з початку повномасштабної війни вперше вийшла на акцію протесту.
Мене обурило, що в нас, ну, на жаль, не так багато здобутків в сфері, в сфері боротьби з корупцією, і навіть те, що нам все-таки вдалося зробити, нас намагаються зараз це відкатити назад. Ну, тобто, об'єктивно, з корупцією в Україні великі проблеми. Тобто я як підприємець, я це точно знаю. І це дуже сумна історія, що навіть ті невеликі рухи в сторону подолання цієї проблеми, вони намагаються бути присічені на корню. Я думаю, що між народом України і поточною владою існувала така собі негласна домовленість, що під час війни народ намагається утримуватися від критики влади, але, мабуть, влада просто перейшла вже той кордон.
Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.